На вулицях Святогірська лежать обірвані електричні дроти. Це результати масованих обстрілів міста росіянами. Наразі лінії електропередач лагодять ремонтні бригади. Роботи тривають близько місяця. Зарядити свої гаджети люди поки можуть від генераторів у спеціальних пунктах. Їх у місті декілька. Мобільний зв'язок відновили.
Появилась связь где-то неделю назад. Я с дочкой один раз разговаривала только вот в Вайбере. Вот. И сегодня еще планирую с друзьями созвониться, с несколькими, которыми мы еще не общались. Но уже в Вайбере мы переписались. Поэтому связь каждый день все лучше и лучше. И мы надеемся, что, конечно, <laughs> будем скоро общаться с друзьями, с близкими.
Російські війська окупували Святогірськ цьогоріч в червні. До вересня, каже жінка, доступу до інформації не було. Що відбувається в Україні та світі, не знали.
Мы очень сложно переносили, информационного поля было никакого. Абсолютно. Не было даже радио. А последний там месяц, когда было оккупировано, подарил дедушка один радио. Вот, и мы хоть как-то узнавали о новостях. А так мы понятия не имели долгое время, что происходит.
До електрики підключили вже кілька населених пунктів громади, каже начальник Святогірської військової адміністрації Володимир Рибалкін.
В процентному відношенні це близько 85% це Маяки, десь 90% це Хрестище. Вони не були окуповані, але вони були фактично на лінії вогню. Вже визначені першочергові об'єкти, які будуть підключені, і ми готуємось до зими. Зима буде дуже важкою, але я думаю, що ми впораємося, тому що є чіткі алгоритми, які розроблені і Офісом президента, і обласною військовою адміністрацією, районною і міською в тому числі.
На зиму людям видаватимуть для опалення домівок дрова та брикети. Коли місто буде з електрикою, дату не називає. Зараз в місті живе 650 людей. Після звільнення від окупантів, каже Володимир Рибалкін, повернулися близько сотні. До повномасштабної війни проживали 4,5 тисячі. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков. Новини на Суспільному Донбас.